Всем привет! Перед тем, как вы посмотрите этот видеоролик, я хочу всего лишь э, процитировать слова э, Леонида Филатова из его пьесы. «На свете нет ужаснее напасти, чем идиот, дорвавшийся до власти. Нам нужен труп в одежде короля, а не живой придурок у руля».
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Генерал Залужний провів розмову по закритих каналах із британською розвідкою. Йому розповіли дуже і дуже багато цікавого. Скоро нас чекають посадки, відставки і зачистки. За повідомленнями з британських джерел, на перебіг минулорічного українського наступу величезний вплив мали удари ворожих ракет по складах Зе Ес У, що були повні повнісінькі боєкомплекту снарядів, ракет, пише волонтерка Леся Поруцька-Сакович з посиланням на Юрія Швеця. Деякі снаряди закупали, деякі топили, а деякі здали. Ви, напевно, пам'ятаєте ці удари. Один із них був по складу під Хмельницькому. Британців та американців. Самий характер цих ударів, їхня хронологія не залишають жодних сумнівів, що в цих ударах були задіяні кроти. П'ята колона, яка діє на території України, допомагала ворогові завдати удару по цих складах. Це був дуже сильний удар, який дуже вплинув на перебіг подальших подій. Зараз повними темпами йде поповнення цих запасів. У зв'язку з цим питання про найсуворішу таємницю, про вжиття найсуворіших запобіжних заходів, про конфіденційність щодо переміщення західної техніки та боєкомплекту, а в ширшому плані збереження військової таємниці, це стало, мабуть, найголовнішим питанням збереження національної безпеки України, бо так виграти не можна, не можна дозволяти ворогові. Я навіть боюся назвати, який відсоток боєприпасів знищено цими ударами ще до початку наступу. Так воювати із прицілом на перемогу неможливо. Це треба припиняти найрадикальнішим чином. Крім того, волонтерка посилається на телеграм-канали, які зазначають наступне. Що ж, тепер усім все стало на свої місця. Згадане повідомлення з британських джерел є непрямим, але, я гадаю, безперечним підтвердженням вже цитованої інформації з Генштабу Зе Ес У. Генеральний штаб Зе Ес України Сирського відмовив Офісові президента України в передачі актуальних оперативно-тактичних даних щодо поточної ситуації короткотривалого характеру. Крім того, Генеральний штаб Зе Ес України звернув увагу Міністерства оборони України на недоліки в забезпеченні потреб військ в основних типах снарядів до артилерійських систем, засобів розмінування, спеціальному протимінному спорядженні і концентрованих продуктах харчування. У відповідь Єрмак буквально вимагає від Зеленського відсторонення багатьох генералів. Єрмак називає це ротацією керівного складу Зе Ес У. Йдемо до завершення серіалу, хоч поржом ще, пише волонтерка Віра. А тепер навіть мені, жінці похилого віку, чітко і ясно, ясною логікою користується вся оця зелена опа. Перше зіграла, аби не Порошенка, взяли власть, тобто всі стратегічні об'єкти держави, ЗМІ, телебачення, Ем Ве Ес, Ес Бе У. Друге, виконала усі умови Пуйла, про що засвідчили дружно З, Єрмак, Верещук, Ем Зе Ес у двадцятому році. Третє, знищили майже весь оборонний потенціал країни, закривши всі програми оборонних підприємств. Четверте, відвели війська на стратегічних напрямках.
І розмінували там, де ймовірний був на всі сто відсотків напад ворога. Скоротили армію, зарплати в армії, згорнули процес перебудови армії по натівським стандартам. П'яте, побудували дороги там, де вони були використані на сто відсотків ворогом при окупації півдня. Навіть до Чорнобиля уклали бетонку. Навіщо? Шосте, проігнорували попередження розвідок європейських партнерів із США про напад Ерефії. Свої родини вивезли, а нарід відправили на шашлики. Сьоме, ворог окупував четверту частину України, здали в полон азовстальців, загубили тисячі життів в бойні на фронті, зробивши дику підставу з вилученням клістронів у П П О і згноївши на складах купу гуманітарки від Європи і США для армії. Це була перша серія, якщо коротко. Далі маємо дубль два. Перше, загострили відносини з партнерами, що надавали і надають допомогу. Друге, обікрали армію так, що весь світ регоче і не розуміє, як це можливо. Третє, зняли бойових генералів, що успішно стримували ворога і мали перемоги, визволяючи північ і захід України від ворога. Четверте, сьогодні маємо планомірне знищення населених пунктів у Сумській, Харківській областях у прикордонній зоні з Russia Today. П'яте, обміну полонених немає. Шосте, ворог наступає на сході країни, знищує все на своєму шляху. Сьоме, останнє, що мене просто трясло, коли почула цей зелений оманський цар заявив, що Україна не потребує іноземних військ НАТО в Україні. Дослівно, поки ще живий народ і армія, допомоги не потрібна. Восьма, євроінтеграція провалена. Шабаш рішала в Єрмаків продовжується. Дев'яте, фортифікаційних споруд, на які були виділені мільярди, немає. Наші війська відступають у чисте поле. Десяте, нарід обговорює, якого кольору у мадам Зеленської костюм. Це далеко не весь список, та навіть цього для мене вистачає, щоб висновок був один. Зельоні вже домовились з Пуйлом про здачу території, і вся ця гра на публіку в патріотів чистої води гра. У кого замилювання для бісерних, які ще там щось намагаються вишивати, буде продовжувати знищення і військових, і міст, і сіл країни доти, доки ця зелена удавка висить над країною у повноті влади. Хтось тут про прощення говорив різні речі, вставляє і я свої п'ять копійок. Немає прощення шахраям, що здали країну. Народ порушили свою ж присягу і свої обіцянки. Так що народ заспокойся, їм вже немає прощення навіть у Бога. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Питання одне єдине, що будемо робити, чи є в нас ще час та сили протиставити цьому балагану зелених і їх недоумкуватих бісерних йолопів. Занадто тихо все проходить, і цим кубло Єрмакових упивається все більше. Бачили вибори нарешті, скоро і в нас будуть вибори. Ми можемо в страшний час. Ми живемо в страшний час Іуди, який не покається, який регоче над нашим горем, упивається своєю зрадою і нашою бідою, писав покійний Юрій Каркай. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.